Всім величезний привіт! Сьогодні вставлю відео. Е, система е, автоматичного поливу е, любої складності. Е, це відео від мого старшого сина. Він займається е, автоматичним поливом і виконує по всій Україні такі замовлення. Також стелять такі газони. Зараз дуже актуально в таку жару система, орошувальна система. І не тільки полив, ще зволожуюча система, яка встановлюється у громадських місцях або в місцях відпочинку, де зволожується повітря і дуже комфортно знаходитись у такому середовищі.
Дуже приємно знаходитися в такій, в такому середовищі, де вологий, вологе повітря і знижується температура. Особливо в таку жару. У нас сьогодні на сонці сорок три градуса, тому сьогодні пішла з городу, бо просто неможливо. Я не знаю, як у мене в теплиці видержує все, всі рослинки. Теплиця, звичайно, трохи затінена, але все одно, все одно дуже жарко. І у розсаднику розсада просто починає горіти. Поливати не можна дуже, тому що це починаються тоді грибкові хвороби, і все, звичайно, не обробиш і не захистиш. І от в прошлому році я вирощувала розсаду під отакою сіткою наверху, а з боків були стіни. І я скажу вам, не, не те, що мені там легше було, там було прохолодніше, хоча теж була така жара, але коли йшов дощ, то тоді, коли були дуже сильні дощі, то із касет, із стаканів, ну, в основному з касет, там вискакував навіть торф. От такий напор води був. В цьому році чоловік мені зробив розсадник спеціально для, для розсади, щоб, щоб вирощувати розсаду. Ось у мене розсада. Але тут дуже жарко. Я інколи включаю фугери для того, щоб зволожити повітря і трішки знизити температуру. Але все одно є Коли підгорає полуниця, коли якось сонечко повернеться, але у мене тут все затінено, поверх сітки лежить агроволокно, тому тут сонце не світить, але ж все одно, все одно дуже-дуже жарко. Хто вирощує розсаду таким способом, то знає, що висока, висока температура – це дуже, ну, оптимальна температура для рослини, щоб пускала коріння, це десь до, до, п'ять, до двадцяти п'яти градусів тепла. Ну, а тут, звичайно, більше тридцяти – це сто процентів. Зараз вийду, бо невозможно тут знаходитися. Та, що вже знімаю із від кущів, ось стоїть, бачите, ось, ось. Тому що не можна зразу відділити від куща і поставити її на сонце, вона просто згорить. Тому що сонце дуже-дуже пекуче і рослинка отримує стрес, бо вона получала живлення від куща маточного, а потім, а потім його обрізали і поставили окремо. Звичайно, це стрес. А якщо ще поставити на сонце, то, звичайно, це дуже е- негативно буде впливати на полуничку, тому що треба її подержати трішки під затіняючою сіткою, а потім вже можна висаджувати на відкриту ту місцевість. Звичайно, бажано підгадати так, щоб пішли або дощики, або трішки спала жара. Ну, але зараз іде літо і попереду, ну, це самий жаркий місяць, липень завжди самий жаркий місяць. І, звичайно, треба бути до цього готовими. Я, правда, не знаю, як у таку жару відправляти розсаду, я просто навіть не, не представляю. Хорошо, якщо при вигрузці розсада буде стояти десь в приміщенні або десь під якимсь укриттям. А якщо ж розсаду, яка запакована плотно і поставить на сонці, я взагалі не знаю, що з неї дійде. Ну, будемо пробувати, звичайно.
Будемо пробувати і по цінах. Я сьогодні дивилася е, відео блогера «Успішний експеримент», то під кожним його словом я підписуюсь, тому що да, все він говорив правильно про ціни на полуницю. Дехто говорить, що якби трішки дешевше, а ви попробуйте, постійте по такій жарі. От я в таку жару, в мене нема часу, просто нема часу чекати ще, щоб обрізати далі. До п'ятнадцятого числа я повинна зрізати всю полуницю. А в мене її дуже багато. Сьогодні в мене радість, в мене сьогодні вийшла помічниця, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, якби вона мені хоча б ще тиждень без прогулів про, по, попрацювала, то все буде добре, все ми встигнемо. І зараз більше ставляю касетну розсаду вмісті з стаканами прямо під кущами, тому що, тому що не тому, що її легше виростить, ні, її не легше виростить, тому що я уділяю цьому дуже багато часу. Це поставить стакани і в таку жару, в таку жару вони моментально висихають. А торф пересихає, його дуже важко розмочити. Звичайно, для себе можна додати землю, додати перегній. Ну, перегній він легкий, а от якщо я добавлю землю, то, звичайно, посилки будуть просто непідйомні. Тому кладу тільки торф. І ці стакани треба дуже часто поливати. Ну, якщо стакани пропустить якийсь день, щоб не полить, то корінь буде пересихати. Хоча там і від маточного куща йде живлення, але ж все одно, коли не вистачає води, щось нас підгримує, коли не вистачає водички, то корінь е, може почати хворіти. Тому не можна пропускати ніякі дні, щоб е, не полити розсаду, розсаду поливати треба кожного дня. Вон у нас заходить щось, заходить щось таке і підгримує. Ну, вже дуже хочеться дощику, бо земля дуже суха. Я не, навіть не можу усвідомити у людей, в яких не було ще дощів, то це взагалі жах. У нас ось лили дощі, і зараз дуже-дуже суха земля, дуже суха. У мене полив той не виключається.
Так що, як то так. Ось ми, он ми сьогодні таку територію освободили від бур'янів. Залишилося в мене тільки невеличкий айсберг, який, якщо не буде дощику, то ми сьогодні теж оцей айсберг бур'яну приберемо, обріжемо. І, а якщо піде дощ, то, звичайно, у нас є робота в теплиці. В теплиці пішов бур'ян, тому що пішли ж інтенсивні такі поливи, тому що дуже жарко і, звичайно, з підкормками, з усім, і бур'ян теж дуже швидко росте. Зараз підемо, я покажу, як росте бур'ян в теплицях. Тому от дехто говорить, що дороговата розсада. Ну, ви знаєте, я ніколи не говорила нікому, що мені дорого продають розсаду, тому що е, тут скільки праці, скільки поту треба вкласти. Ось, дивіться, ось пішли бур'яни. Зараз воно, воно, дивіться. Там, де я ставила розсаду, я вищіпувала маленькі бур'янчики, де бачила, ось розсада стоїть. Ось тут, де ще не ставила, вон дивіться, яка, які бур'яни. Оце все треба виривати вручну. Після поливу, ось сьогодні я полила і буду виривати весь бур'ян, якщо піде дощ, то у нас є робота в теплиці. Якщо не піде дощ, значить будемо працювати на вулиці. Ну, ось, ось такі в нас будні полуничників. І хто хоче займатися полуничкою, то повинні бути готові, що полуничкою займатися треба не тільки тоді перед урожаєм, а потім забути. Ні. Спочатку чистка, потім обробка, прополка, збирання урожаю, потім знову чистка, знову прополка, знову обробка. І так з ранньої весни до пізньої осені. Так що, так що отакі у нас дні важкі, і е, все треба встигнути. Все треба вовремя зробити і не зважаючи на погоду, жара, не жара. Е, сьогодні я ж говорила, що сорок три градуси, я зайшла в хату на пару годин, тому що просто неможливо. І знову вийшла на город, тому що все одно, все одно треба працювати.
І ще хотіла сказати за розсаду. Е, будь ласка, перші п'ятдесят чоловік, які готові прийняти саджанці, але не всі зразу, тому що ну, не будуть всі зразу, тому що пізню розсаду я ще не ставила на укорінення. Реми теж будуть в обмеженій кількості. Не обмеженій може бути тільки альбіон. Альбіон у мене, я думаю, вистачить. А остальні в мене зовсім небагато розсади, тому що замовляють, от як, стають на чергу, замовляють, а потім апетит розігрується і люди додають собі ще замовлення. Ну, я ж не можу так спланувати, скільки в мене чого буде. Звичайно, я буду старатися, але якщо ви ще щось додаєте, я буду в обмеженій кількості додавати, тому що щоб всім вистачило. Ну, всі ж люди, всі ж ми люди, всі хочемо, щоб усі отримали полуничку. Так що як то так. Так от, насчет розсади, перші п'ятдесят номерів, будь ласка, напишіть мені вашу адресу. Це хто готовий вже прийняти саджанці, але не всі зразу, тому що зразу всіх немає. Щоб я потім не тратила час і зразу пишіть, який хочете розрахунок, адресу нової пошти, кількість, все. Будь ласка, не так, щоб я верталася по вайберу, верталася в інші повідомлення і звіряла, тому що одні пишуть от один за, за, одне замовлення, потім друге замовлення, потім додають ще щось. Напишіть мені кінцевий результат, що ви вже надумали. І щоб я трішки формувала замовлення і на щось розчитувала. От такі у мене будні, отакі в мене справи на городі. Всім добра, миру, всього найкращого.